Друзі, мої вітання. Мене звуть Олександра. Я пропоную вам сьогодні таку тему розглянути, подивитися, що ж там в Кремлі зараз робиться. А, тому що ж я всіх вітаю <laughs> з просуванням, з поверненням Херсону, да, і з тим, що дійсно перемагаємо, да, виганяємо того супостата з нашої землі. І ми ж всі з вами розуміємо, що там зараз почнуться якісь моменти, да, тому що ну, не все так сталося, як гадалося. Давайте глянемо, які в них зараз там настрої в Кремлі. Які зараз там настрої. Які настрої зараз в Кремлі? О, вони шукають, <laughs> вони шукають варіантів просто, як вийти з цієї ситуації. Вони розуміють, що вони втратили, да? Вони програли. От, в них е, горість і печаль. І, ну, а реально шукають варіанти, як, як врятуватися. Да? Щоб таке, щось нове таке, давайте щось будемо швиденько робити, тому що, ну, неконтрольована ситуація. Це коли не, не роз, неправильно все прорахували, неправильно все подумали, не подумали про наслідки. І, ну, все пропало. Все пропало. Що тепер буде у вас там відбуватися? Що буде у вас відбуватися? Хм. Вони на паузі. О, дивіться, яка цікава карта. Зараз подивимось, про що це вона. Вони, знаєте, можливо, навіть і будуть збирати сили по колісниці. Тобто зараз вони на паузі, вони збираються з думками, збираються з силами. Да? Тобто там, я так розумію, що це, ну, ракети, люди, от що, що є, да? Що є. І готують удар. Що будете робити? Готувати удар. Вони зараз на паузі.
Що це за удар? Що це ви готуєте? Що це за удар? Так, зараз, друзі, зараз. У них щось там всередині відбувається. По-перше, щось іде всередині. А по-друге, тут іде, знаєте, як от якась буде пропозиція, але ця пропозиція обернеться якось не дуже. Щось тут таке таємне. Вони будуть щось пропонувати, якось домовитися, щось таке, знаєте, от якийсь момент такий є. Але потім вони це все якось так розвертають, от щось так, зараз подивимось. Да, вони наче і, наче і йдуть назустріч, але в тому є е, для себе певний якийсь е, мотив. Це щось таке, дивна ситуація. Зараз ми подивимось, що це таке ви готуєте, що це за... Наче й по-доброму, але знаєте, коли отак пальці схрещують? Типу, щоб, щоб не дізнались, щоб не дізнались. Що ви готуєте? Давайте так, оця. Що ви хочете, про що домовитися? Що це за домовленість? Про що ви хочете домовитися? Можливо, знаєте, це якісь пропозиції будуть, таке. Про що це? Про що це? М. І знову ті самі карти. Вони щось задумують, вони щось замишляють. І знову ті самі карти.
Це знаєте, як іде? Типу відволікання уваги. Відволікти увагу. Оцією пропозицією, що це за пропозиція? Да, у мене питання. От іде відповідь. Пропозиція. А, типу, домовитися. Давайте будемо про щось там домовлятися, по правосуддю, знаходити якісь там варіанти, да, і так далі. Але а, по пажу кубків це може бути, знаєте, таке, разом з дияволом. Ну, обман, скажімо так, да? То це може бути обман, тому що вони намагаються увагу свою відвернути, ну, не свою, нашу, нашу увагу від чогось відвернути. Типу, що в сторону стабільності, в сторону домовленостей, в сторону, типу, надавити, надавити на почуття, на емоції. Да? Але це обман. Оце і те, що вони пропонують, це обман. Бачите, вони готують удар. Так. Чого від вас чекати? Давайте будемо дивитися. Удар вони готують. Що, до, що за удар? Да? Тепер давайте дізнаємось, що це за удар ви готуєте? Підступні такі. Що це за удар ви готуєте? Що за удар? Хм. Те, над чим вони вже давно працювали, вони зараз просто чекають нагоди, вони чекають, що їм, знаєте, як якась така допомога може прийти, або якісь, це не те, що там дозвіл, от якісь, можливо, були типу домовленості, да? Домовленості по якійсь допомозі, що їм мали щось поставити там, або, або що. Щось вони в очікуванні. Ну да, так, так і йде. Це, знаєте, як із серії е, чекаємо, як, як буде розвиватися хід подій, да, із серії оці домовленості. От як оці домовленості будуть розвиватися, отак ми і будемо е, діяти.
На паузі чекають, чекають. Що скажуть? Але вони самі залякані, насправді. Вони самі залякані. Вони там ще щось чекають, бо там карта вийшла м- по шестірці. Тобто щось вони ще чекають, якусь підмогу, щось збирають, щось збирають. Знаєте, от іде збір. Збір. Над чимось працюють, над тим, щоб з чим можна було, ну, наступити. Да? Хм. Збирають вже все, що є. Але в очікуванні. Бачите, тут карти не, не швидкі. Тобто зараз іде оця робота над збором, ну, матеріалів, там, може, чого, людей, ракет, дронів, ну, все, що можна, да, от, помацати, все, що їм потрібно для наступу. Зараз іде збір. І вони чекають, бо вони залежні від того, що вони зберуть. Типу, зможемо, не зможемо. <clears throat> Ну да, так як і показала, що типу, да, на паузі готуються. Ой, люди, люди. Так. Добре, ми це зрозуміли. Давайте глянемо. Щось готують для нас, якісь удари. Ну, таке собі. А давайте, знаєте, що ще хочу подивитися, а всередині в них там вони будуть, е, от з людьми, да, з цими генералами взагалі, що в них там з владою, чи будуть там якісь е, зачистки. Ну, зрозуміло, що е, винних же ж треба шукати, в них же так це не, просто не відбувається. Що у вас там, якісь зачистки, чи що буде відбуватися у вас з людьми там в Кремлі? Що у вас, люди? Ваше внутрішнє там з людьми, що там у вас буде в Кремлі? Розборки, Боже, та тут просто зачистки такі конкретні. І вже, ви знаєте, таке відчуття, що вони вже придумали кого. Знаєте, так, ти винуватий, ти винуватий, ти винуватий. Ну, вже назначили. Зараз вже назначили. Вони вже домовилися, хто буде відповідати. О, тут покарання будуть. Купку вже зібрали. І що це буде?
І знову ж таки, знаєте, от, ну, багато людей буде відповідати. Тобто це не одне, не одна, не, не дві людини. Тут прям от, от ви всі, типу, винуваті, давайте ми вас всіх будемо, да, карати. Тобто ви всі будете відповідати. Тобто там прям якимось групами, групами це все. Хм. Ну, да. А оті люди, давайте так, що оці солдати, які залишилися е, на правому березі, да, вони ж там відійшли з Херсону, з правого. А, ну, читала сьогодні, чоловік розповідав, да, що е, скільки там, десять тисяч, чи, ну, не буду точно називати цифру, не знаю, залишилося їх на правому березі. То це що, це якийсь підступний план, чи вони їх просто кинули? От люди, да, які люди залишилися на правому в Херсоні, це, це про що? Це якась задумка, чи це просто ви їх кинули? Це про що? М. Ну, мені здається, тут, ну, задумки я тут ніякої не бачу. Не бачу я ніякої задумки. Бо в мене тут Зеленський випав, знаєте, що він, ну, залишені люди. Ну, і, ну, їх просто неможливо було виправити, типу, забрати. Важко було всіх вивезти, вони тому і залишилися. Хоча знову йде там, видно вам. Е, хоча знову, дивіться, от вони їх, типу, залишили, да? От, а знову виходить е, жриця. Е, карта така, знаєте, про якусь там, ну, про щось таке таємне, про щось таємне. А тут іде знову якась маніпуляція, а чого це стосується? Може, це не взагалі не України стосується, це України якось стосується. Що це для України? Добре чи погано, що це для України?
Ну, ви знаєте, щось, може, вони там собі і думали. Щось вони, може, собі і думали. Що, типу, знаєте, <laughs> принести їх в жертву. Ну, тому що немає можливості, немає можливості. Вони їх просто принесли в жертву. Людям просто байдуже. Байдуже на... Їх кинули. Бачите, Путін їх кинув. Їм байдуже на людей, взагалі, на всіх, і на своїх в тому числі. Кинули. Добре, давайте. Яке ще в мене таке було питання? Треба записувати. До чого готуватись Україні, да? До чого готуватись Україні? <clears throat> Те, що буде вже якийсь удар, що вони готують помсту, це ми вже зрозуміли. І це, да, і по суті, не один розклад це е, підтверджує. Вже декілька розкладів поспіль йде, що, ну, вони дійсно готують. Давайте подивимось, чого чекати Україні, до чого готуватись. <clears throat> До чого готуватись, чого чекати. <clears throat> Да, буде удар ще. <clears throat> Ой, перепрошую. Відбиватися, готуватися, відбиватися. Отак от звучить. Тому що вони зараз просто збирають, вони збирають, підтягують, підтягують все. От. Да. Через страх іде, страх іде. Але знаєте, що ми відіб'ємо? Але ми, але ми відбиваємо. <clears throat> Боротьба, звісно, буде. Да. Боротьба буде важка, але ми відбиваємо. Іде правосуддя в кінці. От. Побиті, знаєте, але побиті, але м- в переможцях. Іде ось так. Ой, коли ж це все закінчиться? Щось хочеться такого, знаєте, е, того вищого суду, да? Вже так хочеться, щоб понесли всі покарання за те, що вкоїли, за те, що вчинили, за те, що подумали про нас погано, да?
Ось такий сьогодні розклад, друзі. Чекаємо, готуємося. Я так розумію, що Україна знає. Давайте глянемо, чи Україна знає про цей напад, що вони там готують. Позиція України, що, що тепер, що ми, да? А то про Росію подивилися, а що ми? Що Україна з приводу цього думає? Вони контролюють ситуацію, вони, вони готові. Вони також збирають, вони готові відповісти, вони ситуацію контролюють. Ми тримаємо все, типу, знаєте, от контрольовано все, не переживайте. І Зеленський випав, бачите, вони, вони розуміють, вони, в них є якийсь план, в них є якийсь план, план захисту, план впливу. Тут, тут, тут я не хвилююсь. І підтримка йде, вони розуміють, що вони роблять. Все буде добре, друзі, не переживайте. Давайте тримаємо кулачки за Україну, за З С У, хлопців і ребят, всі, хлопців і ребят, кажу, хлопців і дівчат, всі великі молодці. І перемога за нами. Молімося. Бережіть себе, бережіть Україну.